Щось я нічого зовсім не розумію. Я приїхала по справах. Відстань між моїм районом і цим е, одинадцять кілометрів, одинадцять-дванадцять приблизно так. І я їду і я дивлюсь, звідкиля тут сніг, розумієте? І, до речі, цей район знаходиться південно, ніж мій. <laughs> Ну так, нічого я в житті цьому не розумію. Але приємна несподіванка. Так, зі справами я вже своїми тут справилася. Стою, чекаю на маршрутку. Але якось так дуже замерзла, тому що а, навіть холодніше якось в цьому районі. О, вже їде моя маршрутка. А приїхала в центр міста. Тут снігу і не бачу. І навіть якось тепліше. Іначе живеш в одному місці, а така різна погода. Зараз зайшла в Варус. Треба купити щось приготувати, поїсти. Дивлюся, я хотіла, знаєте, що купити ось таку різдвяну зірку. Е, вона буде зі знижкою, я куплю. Але чогось на них знижок немає. Отака у мене є, а я хотіла ще таку. Ні, якби була знижка, я би купила, а так вже прибирають новорічний декор в Варусі. О, манго зараз зі знижкою. М, таке зелене, зелене, але і знижка є. Яблучка Голден зі знижкою теж двадцять чотири дев'яносто. Ну, так, непогані. Так, а мені треба в цей відділ. Так, до дванадцятого нуль першого візьму стріпси з філе і просто їх з цибулькою підсмажу. І отаке я сьогодні приготую, тим паче є знижка. Ну, акція знижка. Мабуть, так. Ну, сьогодні шосте. До дванадцятого. Ну, то нормально. О, отаке я візьму. Що тут ще? п'ятдесят три Біфштекс такий з яловичини. Ні, не хочу. Нехай буде це. М, акція ще маринована е, курка по-домашньому до одинадцятого нуль першого. Вже маринована, така невеличка. До речі, її, як ото кажуть, табака можна зробити. Вона вже є така плоска. М, може, вона так і є. Ну, курка по-домашньому. О, тут більше вакуум, бачите? Треба, щоб ем, добре вакуумована була. Бо тут якось повітря зайшло і воно грає, гуляє. І тут добре вакуумована. То може таке взяти підсмажити. Ну, вибір є, можна купувати. Макарони зараз є акція. Ось такі тридцять вісім дев'яносто. То кому до вподоби можна взяти. Я свого часу в сільпо дуже багато накупила чумак за двадцять п'ять гривень, тому <laughs> вже треба виїдати те, що є. Але може дівчаткам буде цікаво, то показую. Рис довгий теж зі знижкою. Зараз в Варусі гречка, крупа гречана зі знижкою. До речі, кетчуп такий я купувала болгарський, двадцять гривень. Зараз іде знижка, мені він до вподоби. Особливо, коли щось готуєш, замість томат-пасти додавати. І грузинський теж по двадцять гривень. Дівчат можна купувати. Коли щось тушкуєш, замість томат-пасти, томатів я додавала такий е- кетчуп, він вже йде зі спеціями. Огірки теж зі знижкою. Отакі. Там шістсот вісімдесят грамів, коштує шістдесят дев'яносто, а були вісімдесят шість. Вон, будь ласка, Новий рік закінчився, всі свята закінчилися і знижки. Батат сто сорок дев'ять дев'яносто.
Я знаю, що його замість картоплі, я ще не купувала, не куштувала, але я знаю, що рекомендують людям замість картоплі. Він не так крахмалю багато містить і він корисніший, ніж картопля, але замінює картоплю. І начебто на смак трішки як солоденький. І дієтологи раді, такі раді, що з'явилась нарешті у нас в магазинах батат, але я його ще не куштувала. Так, начебто все. Взяла, що планувала. Щось давно я в Комфі не була, цікаво зайти подивитися. Знижки, до речі, є на блендери. Ну, на будь-які. На які є, на які нема. У мене блендер є. Непогана знижка на такий набір посуду. Там іде три каструлі та такий ковшик. Коштував майже п'ять тисяч, а зараз три тисячі, дві тисячі знижки. Ну, так непогано. Набір чашок коштував п'ятсот дев'ятнадцять, зараз двісті сорок дев'ять, подвійне таке дно там іде. І такі триста п'ятдесят дев'ять, так, така форма цікава. Отак от. Набір чашок. Так, дві склянки там іде. Тривалий час не була я в Комфі, але нічого не втратила. Все як було, так і є. Повернулася додому, дивлюся в віконечко, у нас пішов сніг. Така погодка. Курочку я вам показувала в Варусі, маринад аджика, спеції. Я, мабуть, завтра її вже буду готувати, бо зараз знов треба буде піти по справах. І зайшла в магазин Космо. У нас на медичній, хто з мого міста, той знає. І купила собі ось таку губну помаду відтінок нуль нуль вісім. От зараз покажу. У мене вже є така іншого там відтінку, вона більш як така червона. От. А це такий відтіночок. На білому хочу показати. Мені здається, що такий мені підійде.
Ось я нанесла його на руку, і він начебто і яскравий, і начебто не такий, ну мені такі до вподоби. А якщо підібрати контурний олівець, то може по-іншому виглядати. І знаєте, такий приємний аромат, такий легенький-легенький. А чому купила? Тому що в мене там є декілька губних помад, але вони м, там позалишалося трішки-трішки. Думаю, ну нічого, нехай буде. Зайшла, сподобався такий відтіночок і купила. І для мене це не нова губна помада, тому що в мене це вже друга, ну, це турецький виробник, якщо я не помиляюсь. І зараз подивилася, який відтінок, нуль нуль сім, а купила нуль нуль вісім. От. Раніше я користувалася, щоб це була стійка губна помада, але вони дуже пересушують губи. Я відмовилася від тих губних помад, які стійкі. Мені дуже подобалась пильна троянда. Свого часу я тільки її купувала, нуль нуль три відтінок. Вона рідка така була. От. І сьогодні зустрілися там зі знайомою, а напередодні зими, це жовтень десь був місяць, ми з нею спілкувалися, і вона казала, що е, кажуть, дуже важка зима буде. От як підготуватися, от що робити? Я кажу, слухай, ну ви знаєте мій характер. Я завжди кажу, є, є проблема, будемо вирішувати. Нема проблеми, про що ми взагалі можемо спілкуватися. Витрачати свій час, нервову систему, е, на що? Сусіди ремонт роблять, не звертайте увагу. Інколи вони там дрель вмикають, щось треба людям робити. А сьогодні зустрілися, а вона каже, Тань, дивись, ну, шосте люте, вже майже туди і сюди, і пів зими вже немає. шосте січня, вибачайте. Лютий, неповний місяць. І я кажу, а ти тоді на що витрачала свій час і нервову систему? На, треба тебе слухати. Кажу, мене не треба слухати, треба користуватися якось так інтуї... Ну, ні, не інтуїція, а живи сьогодні, живи зараз. Вирішуй ті проблеми, які сьогодні є. Ти не знаєш, що буде завтра. Навіщо ти вже плануєш важка зима, важка зима? І що? Що тієї зими?
Вона каже, з тобою треба не тільки спілкуватися, а тебе ще треба слухати. Кажу, мене краще не слухати, а робити свої висновки і якось так. Ну, дійсно, вона зараз так сніг потихеньку, потихеньку починає йти за віконечком так гарненько, гарненько. А інколи такий вітер, а потім знов тихенько, тихенько, ну, така зимова погодка. І знаючи ще там з власного досвіду, з досвіду там не моє оточення, а знайомі ті, що ну, поруч живуть, знайомі знайомих, ну знаєте, як воно то буває на, на районі. Е, дві жіночки поважного віку, дуже поважного віку. Одна себе почуває так, знаєте, кого завгодно вона підбадьорить, з нею дуже приємно спілкуватися, і я її дуже часто бачу в нашому міському парку зранку, це влітку ще було, зараз не бачила. Ну, воно так і співпадає, я ж не кожного ранку теж туди заходжу. Вона на скандинавських оцих паличках так ходить, така, знаєте, гух, що інколи я так дивлюсь, думаю, може і собі так треба. Ну, я лише мотивуюся, я ж вам кажу. А інша жіночка, я повторюсь, вони приблизно одного віку. Ноги болять, вона не виходить, все так погано, коли все закінчиться, що воно робиться, та, коли, та як воно буде. І тобто, знаєте, і от навіть коли спілкуєшся з такою людиною, хочеться пошвидше завершити всі розмови, і тому що якось ти себе потім недобре відчуваєш. І сказати, типу, ну давайте якось на іншу тему поспілкуємось, ну якщо на вулиці ось так зустрілися. А з іншого боку, от різні люди, тому завжди якось на позитиві, коли ти є. Я кажу, а ви завжди на позитиві тої поважній пані? А вона каже, ти знаєш, ні. Але якщо я бачу, що у мене емоції такі небажані, я себе якось сама намагаюсь налаштовуватись, я то якусь руханку зроблю, якось щось так, то, то, то поробила, то помила, то пішла там пройшлась, і так, тобто такий живчик, повинна сказати. Ну, так різні люди, різні емоції.
Так в житті буває, кожен робить свій вибір, як йому до вподоби. А дійсно, ця зима буде весна, обов'язково буде весна. Не знаю, який лютий буде по погоді, то ми подивимось, я на сніг вже дивлюсь. І він так заспокоює, він як так спокійно йде. Ось так, мої дорогенькі, сьогодні поділилася частинкою, частинкою свого дня, своїми думками. І хочу вам сказати, бережіть себе, це на часі, це головне. І все буде добре. Обов'язково. І ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення!